Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Які новини на порозі". Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого, які енергії людина мене дивиться в енергіях сумнівів, енергії розчарування, енергії внутрішніх страхів. Хто мене дивиться, в яких енергіях? Мене дивиться імператриця, яка займається творчістю і досягає певних успіхів у творчості. Вона є магнітом для інших людей, хороша матір, плодородна людина. Людина, яка, можна сказати, навіть для когось є взірцем, яка спілкується, яка комунікабельна і спілкується з багатьма людьми. Так, які новини на порозі у вас? <clears throat> Вас чекає новини про успіх у всіх сферах життя, про шанс, який вам дає Вселенна на покращення вашого здоров'я, життя, стосунків, вашої долі. Скористайтеся тими шансами, а також зростання фінансів, багатства, хтось виграє, когось чекає виграш, успіх, благополуччя, процвітання в вашому житті. Які новини на порозі? Так, ви все будете відсікати, все, що вам не потрібне. Будете очищувати своє оточення, будете захищати свої границі і позбуватися всього непотребу, що заважає вам рухатись вперед.
Які новини на порозі? Та ви поборете всіх своїх конкурентів. Ви будете знати, хто вам вставляв палки в колеса. Ви закінчите, ви не захочете більше вступати в ніякі конфлікти. Так, і займетеся собою, будете накопичувати фінанси, займетеся своєю роботою і своїм життям. Які новини у вас на порозі? До вас іде успіх, благополуччя, до когось і підуть клієнти, кого не були, а до когось проявиться лицар чаш, з перед кимось він буде вибачатися, буде признаватися в своїх почуттях. І він іде до вас, до когось іде з кубком кохання. І які новини на порозі? Ви вийдете всяких тупиків, застоїв, всякої паузи, які ви довший час знаходились там в апатії, хтось нічого не хотів робити, бо знаходився в депресії. У вас буде зростати. Так, ви закриєте двері в минуле, ви переможете всіх своїх ворогів, які з вами боролися і втягнули вас у стан депресії, душевного неспокою, у стан тупіків, застоїв, пауз. Та ви від того всього ви підете геть. Ви закриєте двері за ними. Тим людям ви закриєте дороги до себе. Ви більше не захочете з ними спілкуватися навіть.
Які ще новини у вас на порозі? Що у вас буде чекати удачу у всіх сферах вашого життя, що ви будете знаходитися в зоні свого комфорту, почувати себе щасливим чи щасливою, і буде у вас здійснення всіх ваших мрій і бажань. Приймайте енергію цього таророзкладу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В коментарях пишіть «Приймаю собі во благо». Хай буде так.